Я на Росохацьких полонинах на горі Високий Верх, тисяча сто сімдесят сім метрів. Тут знаходиться найвищий храм в Карпатах на такій висоті. Ось на цю сторону видно Пікуй вдалині і вододільний Карпатський Верховинський хребет, який від нього відходить. Внизу села, Сухий потік, Росохач. Це все фактично Сколівські Бескиди. На цю сторону ми проходили через полонини Росохацькі. Бачили гору Перекоп, вдалині Парашка.